Здоров! Нагадую, що все ще продовжується збір на евакуаційне авто для медиків на фронті. Тому, якщо ви раптом сьогодні прокинулись з бажанням врятувати комусь життя, то це ваш шанс. Більше інфи залишу в описі під відео. На початку 80-х ринок середньомагістральних авіаперевезень, як і в Європі, так і в усьому світі, поступово переходив до американців. Винятками були хіба тюрма народів та, звісно ж, країни, які підпадали під її вплив. З американськими md80 та Boeing 737 тоді мало хто міг конкурувати в Європі. 737 взагалі набирав популярність та продавався всім охочим з шаленою швидкістю. Інакше, як пояснити це, я просто не знаю. Ось і через відсутність гідного конкуренту європейське небо потроху переходило до рук Boeing та MD, і, здавалось би, от надії на гідну відповідь американцям вже згасають і лишається лише змиритись з цим фактом. Але в гру на шаленій швидкості просто вриваються челікси з Airbus Industries.
Серега, щось вони хворі якісь, нічого не тямлять.
Ще міліцію покличуть.
Хе-хе.
Та ну їх, психи. Пішли звідси.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark.
Звісно, що ніякого прояву агресії та драки не було. Це лише за поребриком, відстаючи від цивілізації на кілька століть, звикли вирішувати всі питання силою. Адекватні ж люди керуються законом, економікою та розвиваються за рахунок здорової конкуренції. І, звісно ж, відповідь у Airbus була трішки інакшою.
Allow me to reintroduce myself. My name is Hov. O H to the OV. I used to move snowflakes by the OZ. I guess even back then you can call me CEO of the ROC. Ho. Fresh out the frying pan into the fire. I be the music biz #1 supplier. Fly it in a piece of paper bearing my name. Got the hottest chick in the game wearing my chain. That's right, ho. Oh. Not DOC, but similar to them letters. No one could do it better. I check cheddar like a food inspector. My homie Strick told me, dude, finish your breakfast. So that's what I'ma do. Take you back to the dude with the Lexus. Fast forward the jewels and the necklace. Let me tell you dudes what I do to protect us. Shoot at you actors like movie directors. <laughs>
Отже, Airbus, Аеробус, або як деякі ще його називають, Рбус. Але я і мої сніжки намагаємось не вживати русизми. Самі по собі Airbus Industries утворились в результаті об'єднання кількох європейських країн, як Німеччина, Франція, Великобританія, яка то приходила, то уходила, та і згодом доєдналися ще й іспанці. От вони всі сіли і почали думати, що зробити на противагу Боїнгу та як ліпше увірватися на ринок вузькофюзеляжних літаків. Ну і в результаті у 1987 році вперше в повітря піднімається А320. В той час це був дійсно незвичайний та унікальний літак. А320 став першим літаком, який отримав Glass Cockpit. До цього всі літаки літали на аналогових будильниках, на яких поки навчишся збирати всі ці стрілки докупи, можна отримати розрив сраки. От їх і поміняли на ось такі дисплеї, з яких інформація сприймається значно легше. Ну і звісно, така заміна робить літак набагато легшим в вазі. Але найпотужнішим на той час був факт, що А320 став першим літаком в цивільній авіації, який почав використовувати такий прикол, як fly by wire. Щоб пояснити, що це таке, ну, в цілому є кілька варіантів керування літаком. Перший і найпростіший – це тупо напряму зв'язати тросами штурвал і керуючу поверхню. Це просто, надійно і все ще використовується на маленьких літаках. Але проблема в тому, що якщо ми візьмемо набагато більший, наприклад, 737, то тут вже так просто не вийде. І одних тросів тут буде недостатньо по багатьом причинам. Тому є другий варіант: зв'язати штурвал і керуючі поверхні через ті самі троси та додати гідравліку. Так і літає 737 і навіть сьогодні, та й навіть нові 737 MAX теж так літають. У Airbus вирішили відмовитись від цього і замінили всі ці троси на просто звичайний собі дріт. Це працює таким чином. Пілоти роблять input через sidestick, далі все це через дріт іде до комп'ютеру, який дофіга розумний і обчислює всю отриману інформацію, вирішує, наскільки це все безпечно, і вже після цього передає сигнал до керуючої поверхні. Таким чином, пілоти Airbus не мають прямого впливу на керуючу поверхню, на відміну від пілотів 737. Але в цьому є філософія Airbus. Вважається, що пілоти хоч і все одно відповідальні за безпечну експлуатацію літака, але завдяки певній автоматизації пілоти не зможуть вивести літак за межу безпечних параметрів. Ну, наприклад, ввести літак в штопор. Хоч fly by wire значно складніша штука, ніж троси, проте все одно має кілька переваг. І найважливіше – це те, що fly by wire зменшує вагу літака. Також, щоб керувати літаком, вже не треба мати штурвал, і його замінили на sidestick, що в свою чергу додало вільного місця в кабіні. Ну і завдяки цьому в А320 є столик, що, на мій погляд, дуже круто, оскільки робота пілота – це не тільки польоти та, як кажуть, романтика неба, а ще й заповнення доброї такої кількості паперів. Та й просто поїсти, звісно ж, зручніше за столом, ніж на колінках.
Після запуску виробництва А320 якось вирішили зробити його довшу версію, яка отримує назву А321. Ну і так само зробили коротшу версію А319. До речі, на подібному А319 з 2010 року літають президенти України. А потім після 319-го якось увійшли в азарт і зробили ще меншу версію А318. Але на цей раз люди щось не дуже викупили прикол настільки малого літака, і якось він не прижився. Все це робить А320 не просто літаком, а цілим сімейством, де А320 – основний базовий літак, з якого зробили його більшу та меншу версії. Тому що А320, 321, 319 чи 318 – це все один і той самий літак, різниця лише у довжині. Ось таким вийшло перше покоління А320. Щоб зрозуміти, наскільки літак хорош, його робили як пряму конкуренцію 737 Classic, а по факту на сьогоднішній день той самий А320 конкурує вже з новим 737 NG. Тобто один А320 є конкурентом двом поколінням 737-х. Про Boeing 737, до речі, на каналі є окремий відос, тому би більше викупати, про що йде мова, раджу подивитись. В 2010 році Airbus вирішили апдейтнути А320 та замінити двигуни на більш економічні. Таким чином, в 2014 році на світ з'являється A320 Neo, тобто New Engine Option, та вже через кілька років починає виконувати комерційні рейси. На Neo, як і на більш нових літаках першого покоління, вже можна бачити шарклети. Це то саме, що і вінглети на 737, про які я вже розказував, але от маркетологи у Airbus вирішили назвати це шарклетами. І на цьому не зупинились. На базі А321 вирішили зробити новий A320 LR та XLR, тобто Long Range та Extra Long Range, відповідно. Це ті самі 321, але зі збільшеною дальністю польотів. 321 XLR має війти в сервіс у 2024 році та за планом зможе літати на такій відстані, як, наприклад, з Лондона до Нью-Йорку. І, як на мене, це досить цікаво, оскільки це вже, так би мовити, територія широкофюзеляжних літаків. Тож, я вважаю, буде цікаво подивитись, як цей літак себе покаже. Ну, та й таке. Закликаю до вподобання, підписки, що там ще кажуть, комент можете написати, як хочете, та в знак подяки за те, що ви додивились до цього моменту, розкажу та поясню один ейрбасівський прикол. Наступного разу, як будете летіти, ну, чи може ви вже літали цим літаком, то, напевно, звертали увагу, що на початку та в кінці польоту можна почути такий звук, ніби десь гавкає пес.
То це ж, звісно, ніякий не пес, а ptu – Power Transfer Unit. І якщо дуже коротко і не вдаватись в деталі, то просто під час запуску двигунів ця система сама себе тестує. Але якщо вам супер цікаво і цієї відповіді недостатньо, то ось вам більш детальне пояснення. Справа в тому, аби мати змогу керувати літаком, Airbus має три незалежні гідравлічні системи, названі по кольорах. Це зелена, синя, ну і жовта. Для цього прикладу зосередимось саме на зеленій та жовтій. Зелена система працює від лівого двигуна, якщо дивитись по напрямку польоту, ну а жовта тоді вже виходить від правого. За нормальних обставин тиск в кожній з систем має бути 3000 PSI. Але якщо між ними виникає різниця в 500 PSI, ну або більше, то це запускає ptu, задача якого є вирівняти тиск. Двигуни літака не запускаються одночасно і є певна послідовність запуску. Ну, наприклад, скажімо, ми запустимо спочатку перший двигун, це той, який зліва. Ну і тим самим, коли двигун вже запуститься, тиск в зеленій системі буде вже 3000 PSI. Потім ми почнемо запускати другий двигун, той, який справа. І тиск почне поступово зростати. Ось і під час запуску другого двигуна і відбудеться цей self-test, про який я казав. Ну, в цілому, от такий відос. Тому, якщо це було цікаво, що тут казати? Ну, втуліть лайк, якщо було цікаво, можете підписатись, що тут скривати. Можете ще й взагалі комент написати, то взагалі пушка. Можете і поширити відос десь. Та, ти що, красота. Ну, коротше, бережіть себе, бережіть своїх близьких і допомагайте Збройним силам України.